Привет всем, ребята. Привет. Ой, у нас сегодня такое солнышко. Дима робить кармі буду. Так що скоро карма переїде до себе. Е, Ребята, дивіться, що я хотіла вас попросити. Я хотіла вас попросити перейти на мою страничку в Инстаграм, там ссылка на карту. Збирають на корм отой собачки і діткам, яких знайшли там, де ми знайшли карму. А сьогодні поїхали за отой другою собачкою, бо вона ж тоді не далася, знову поїхали, збирали гроші. Назбирали гроші, знову поїхали туди. Будуть її ловити. Що я? Ноченька, ви самі бачите, яка була у нас. Хто знає, той знає. Я зараз буду прибирати. Що?
Шик хоче.
Там шикака.
Тряпочку.
Оцю бери. Тоді там нагетси нажарила, доїдаю. Коротше, по собакам таке. Недосип. Всі щось роблять, всі щось бігають.
Що я коло собаки?
Сейчас маску сделаю на голову. А?
Що коло собаки?
Да. Две... Ручки дверей хорошо помий. Радик буде мить двері. Вова скача. А я, девочки, вся в курсы ушла, вся в курсы. По видеосъемке. Все так тяжело. Одно дело просто снимать, трендить, а друге оце таке.
Не так.
О, очень тяжело.
Мам.
Що?
Мам, дивись.
Угу.
Я подписчикам покажу.
Ти голий. Давай я покажу. Подписчики, дивіться. Ну, голий, в смысле, без футболки, ще авторське право чи що там.
Я вот так я могу.
Угу.
Машину і літак.
А машинка или так, що?
Літає.
Карма, да. Ніхто карму брати не хоче, так що успокойтесь. Піде вона жить у буду. А пока що в манеж. Ну, я не могу, ребята. М-м, нагетси добрі. Це ж я вчора їх купила. На маленьком огоньке. Вообще можно без масла. Но чуть-чуть масла. И так под крышечкой протомила, все.
Папа arbeitet. Думаю, на голову мав проблему собі з цією собакою, забрав. Ну, а що? Вона, короче, сходила в туалет з кров'ю. Ну, чуть-чуть буквально крові було. Ми вже обдзвонили всіх, вже думали везти в больницю, ентерит. Сказали, що, скорее всего, що нет, це просто глисти виходять. Потому что если бы был бы энтерит, она бы не їла, а в неї було б расстройство. У цієї кобили нема расстройства. Кобилиці. Це така кобилиця. Это просто нечто. Кобилиця настояща, така вредна. Вибиває двері, виносить, виносить двері, вона вже поняла тему, вона хоче бути в сім'ї. Двері просто виносить. І їсти, їсти, вона постійно голодна, постійно, постійно. Я кормлю її п'ять разів на день, ну, чотири основних і один е, молочко безлактозне. І вона кожен раз цю тарілку з'їдає. Я не знаю, ну це, мабуть, вже генетично, що цей голод буде, вона завжди голодна, вона нападає на ту тарілку. Отако все, отако. В общем, покажу вам, вчора я все-таки попала в METRO, що я купила. Розпаковочку, подивіться ціни. Я в шокі. Вот. І пишіть коментарі, мало щось коментарів. На вихідні завжди дуже мало переглядів. Ду, ду, дуже. Не знаю, чого так. Так що все. Жду от вас комментариев. Что, ребята, приехала я домой с всеми этими тривогами. Три часа там пробула. Тут уже борщи наварены. Їсти повно. Значить, що я купила? Розказую вам. І ви послухайте. На шість тисяч гривень. Уявіть, шість точок. Що вони тут робили? Що тут робиться? Саме нема все. Посмотрите, олія стоїть, то овощи почищені, борщик готовий. Так, девочки, кто скупляется у METRO? Очень э, рекомендую вам ось такі таблетки для посудомоечной машины. Э, побутовых посудомоечных. Так, очень классная вещь, достойная, э, дешевая, мне нравится. Ну, это вы поняли, для кого я купила. Для мокрой кисти, как говорят. Я буду сразу раскладать, хорошо? И буду с вами общаться. Цены, девочки, караул. Караул. Оце мусор, що до сих пор не викинутий. Це ще я викину, це Слухайте, у мене пакетів мусорних, чуєте? Тільки складіруй. А я докупа, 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 докупа.
Що сказав? Ти що, хочеш?
Привет. Так, іди поки в комнату, я знімаю відео. Не можна. го- Я зніму, потім вас покличу. Пакет ось ці білі я беру для туалету. Е, для туалета, поняли пакети? Дальше. Купила перчатки. А де ще одні? Рукавички. Поняли? Ну, щось готовить. Пленка. Заворачивать еду. Купила для обуви чорної, вже ж все пачкается, машину кинуть. Купила два шампуня, вони були якщо два, то по скидке. Взяла, хорошо. Дальше. Для попы. Бо у нас некоторые только пользуются увлажними салфетками, сухими не можуть. Ну ладно. Що з вами зробити вже? Такие вы. Такие вы. Поехали дальше. Это сюда можно. А де ж ще одна пачка була? В общем, по хімії. Ну і велику туалетну бумагу я беру. Ось. Що? Хороша їхня марка. Дальше. Я купила ось такий круглий рис. Ви знаєте, якийсь Fine Life, це бренд е, метровський. Ну, я його люблю. Я купила йогурт. Е, овсяночки. Значит, десять овощів. Так, сразу можно складировать. Сюда. Десять овощей сюда. Чуть-чуть вже можна наводить порядки. Так, э, вершкове масло. <laughs> Ну, вы же знаете, где я и как я без масла. По скидке были вот такие пельмени. Сейчас, подождите. Вот, это пластивцы, Вова только их любит. Вот такі пельмені со свининой у мене люблять. Якщо береш дві пачки, щось по сто гривень. Так, взяла. Дальше. Наггетсы тоже. Э, так двести с чем-то, если так берешь сто тридцать девять гривен. У нас люблять їх. Не знаю, може вас не люблять, нас люблять. Вже не починайте. Так, сейчас мы крики, виски, пики. Теперь надо все поховать. Куда я все ховать? Кабачки, какие-то какие-то кабачки. Ну, черт на что, ну эти кабачки. Так, что там у нас? Так потянуть уже надо. Так, остатки сладкие. Дальше вершкове масло ховаем. Сюда. Я без вершкового масла, вы знаете. Наггетсы. Наггетсы тоже.
Наггетсы. Сховали. Поехали дальше. Що ще в мене в морозилку? А, і ще були вот такі. Типа вони стоять сто чи сто з чим-то, но якщо береш від двох пачок, то по п'ятдесят дев'ять. Це пельмені коти горошком. Маленькі. Маленькі тонесенькі левада. Я брала в Вові, взяла дві пачки. Супчик він з них любить. Я не знаю, ви знаєте таке, що є пельменевий супчик. Може, ви таке і не чули? Я вас навчу їсти пельмені. Хоча я пельмені не люблю, ребята. Так, що ще? Купила сирки. Купила ось таку лапшу. Діма попросив не твердих сортов. Купила веточку бананов. Тут не, не написано почему. І ще десять овочів. Це мені ще в хаті прибрати. Я така заморена сьогодні. Хай де йде прибирає хату. Так, майонези, кетчупи. Це дуже. Так, вийдіть звідси, поки я не поснімаю, ніхто, вийдіть, Градік.
Ну, що?
Забирай воду. Почекайте, бо я зараз все викину.
А!
Чекайте. Так.
Дай нам щось.
Вот это я купила собаке пять штук на пробу. Вот это э, томатна паста э, хороша, маленький кухар.
А нам? А нам?
Що? Я сказала почекати вам. Якщо не почекаєте, вибачте. Так. Сейчас я вам покажу, скільки стоїть.
Мам, дай нам щось.
Сейчас, подожди.
І а
шість сто дванадцять. Я купила таку курочку заморожену, метровські цыплята, обожаю, всегда беру. Завтра сделаю подливочку. Вот захотелось очень, люблю. Так, купила сыр и молочко. Три пляшечки. Так. Так. Три пляшечки молочка. Есть. Хорошо. Молочко есть. Дальше. На, Вова, иди сюда.
Іду, іду, іду.
Нате вам с Владиком пока. Пока это, идите дальше.
Владика нема.
Хорошо, иди в комнату.
Подивимось.
Так, тепер я купила
Надо. Ми не проти.
такі якісь десертки. Скажи, ну це собака, що?
М-м-м.
Хара, подожди, Вова. Вова, подожди.
Огірки, ще один майонез. Ти сейчас головой. А где папа вообще?
Папа в комнате.
Папа сховався, бо знає, що срачі, і сейчас папа получит.
Ты получишь у нас, конечно.
За срачі. Я, конечно, вас получу.
Да.
А де ти сьогодні був, розкажи, конечно.
Эм, Виховательки хорошие в школе такой, вихователька хорошая.
Хороший вихователь.
Туда можно телефону походить.
Сказала, можна з телефоном проходить.
Да, еще вкусняшка. Но я туда так не пошел.
Короче, девочки, все. По сути, все. Но денег потратила не знаю на що, не знаю куда. Ну так от, якщо по- подивитися, то і не повірить, що стільки купила, а по итогу нічого немає. Не ругайтеся, знімаю відео, задовбали оруть, як чорнороті. Так, все, ребята. Я зняла. Приступаю до уборки, бо ви ж знаєте, я ляж, не ляжу спать, поки моя чисто не буде. Стала капець. Вот собачья еда, я не знаю. Вот таку я купила, що ви скажете? Я не розбираюсь в них, вона вкусна. Єдине, що я пам'ятаю по нашому Марсику, що Марсику курку не можна було. Я не знаю, що і як. І що мені сказали, що я дуже гарна. Дякую. Вот, это ж это мусор. Постав! Это для... Ну, люблю я оце именно зелений лактацид. От именно його. Дуже багато років вже користуюсь. Все, девочки. шесть тысяч как и не было, ушло. Пошла раскладать, пошла прибирать. Ви напишіть коментарі. Підтримайте канал.
Пойдем.
А ти куди? А, вот. Вже скільки время він давно додому. Всім пока. Я дуже сьогодні втомилась, чесне слово. Так, девочки, моя уже вечная рубрика «На ночь все чисто». Значит, я сделала шубу. У нас <laughs> кожну неділю в хаті шуба. У людей раз в году на Новий рік. У нас е, шуба частіше, ніж я не знаю що. Помила. Що то, девочки, з розами? Я не знаю, що з цими бутонами робиться. Може, ви мені напишете, підскажете, що це таке? Я не знаю, я уже не переливаю их. Вот это, может, думала, пере... Бачите? О, только мойку помыла. Ну, моечка ж вы знаете, это ж обязательно. Ну, уже сейчас листочки. Вот не знаю, что. Напишите, пожалуйста, что делать. Бачите, зразу жовт. Дивіться, ще не розп... Я не пойму, що це хтось зглазив з вас чи що.
Я срізаю бутони, коли вони відцвітають. А це ще бутон не розкрився, вона вже пропадає. Хто знає, напишіть. І почала жовкнуть, бачите, листя опадати. У мене такого не було. То ли жарко очень, то ли я не знаю тогда уже що. Бачите, геть зовсім. Хотіла показати чисту мойку. Показала. В общем, ну вы знаете меня, что у меня все чисто. Не хочу показывать, там светятся голые торсы. Ну, не... Без футболки надо ходить, я жена блогер. В конце концов. В общем, ребята, вот шубка. Красота. Я устала, руки аж сині. Мыла все. Подивіться, мыла, драила. Бо я ж люблю, чтобы у меня все было блестело. Все чистенько, все, все натерто, все, чтобы вот такое было чисто. Это все надо натирать стекла каждый день. Цими салфетками то, что надо. Так что все. Пишите комментарии мелким почерком. И чтобы были порядки на ночь. Все.